Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 15. Після цієї розмови вони розійшлись поодинці. Кожен знайшов собі місце, де можна було б обдумати усе. Очі кожного з маленької компанії неспокійно блукали по блискучому килиму чорного каміння долини, завжди повертаючись до Гадесгорна, уважно вивчаючи, як повільно вирують води на предмет ознак якогось нового руху. Але його не було. Можливо, нічого не станеться, подумав Пар. Можливо, усе це брехня. Він відчув, як груди стискаються від змішаних почуттів розчарування та полегшення, і він змусив себе відволіктись. Кол стояв менш ніж за десяток кроків, але він не хотів дивитись на брата. Хотілося побути на самоті. Є речі, які потрібно обміркувати, а Кол лише відволікатиме. Дивно, думав юнак, скільки зусиль він доклав, щоб віддалитись від брата з початку цієї подорожі, можливо, тому що він боїться за Кола. І після цієї думки він змусив себе відволіктись, переключитись на Коглайна, на загадку немаленького розміру. Хто цей старий, який, здається, так багато знає про все? Друїд невдаха, стверджував він, посланець Аланона. Але ці короткі описи не здавались повними. Пар був впевнений, що у Коглайні є дещо більше, ніж той стверджує. За його стосунками з Аланоном і Вокером ховалась ціла історія. До того ж, Аланон, ба й навіть його тінь, не звернулася б за допомогою до друїда невдахи, навіть у найвідчайдушніших обставинах. Юнак насторожено глянув на старого, який стояв на незручну кількість футів ближче до вод Гадесгорна, ніж решта. Чомусь він знав усе про тіней. Він знову говорив з Аланоном не один раз. Він єдина жива людина, яка робила це з моменту смерті друїда 300 років тому. Пар на мить задумався про історії з Коглайном часів Брін Омсфорд. Тоді він був напівбожевільним старим, який застосовував магію проти мортів, як якусь мітлу проти пилу. Ось яку картину викликали казки. Але зараз він не такий, він більш контрольований, примхливий і ексцентричний. Він знав, що робить, настільки, що, здавалось, не був особливо задоволений цим. Коглайн, звичайно, цього не казав, але Пар не був сліпим.
Десь далеко в нічному небі спалахнуло світло, закінчилось життя і почалось нове. Так, казала мати. Юнак зітхнув. Він не часто думав про батьків з моменту втечі з Варфліту. Відчувся докір сумління. Йому було цікаво, чи з ними усе гаразд, а також чи побачить він їх знову. Пар стиснув щелепу від рішучості. Ну, звичайно, він їх побачить знову. Усе владнається, Аланон на все відповість. Про магію пісні бажання, про причини снів, про те, що робити з тінями та федерацією. Аланон усе знатиме. Час йшов. Хвилини перетворювались на години. Ніч неухильно наближалась до світанку. Пар підійшов поговорити з Колом. Чомусь йому вкрай закортіло бути поруч із братом. Інші заворушились теж, а потім потягнулись. Очі важчали, почуття притуплялись. Далеко на сході перші відблиски прийдешнього світанку з'явились на темній лінії горизонту. Він не прийде, похмуро подумав Пар. І ніби у відповідь води Гадесгорну піднялись вгору. Долина затремтіла, ніби щось під нею прокинулось. Каміння зрушилось і заскреготало. Маленька компанія збилась докупи. Озеро почало вирувати, води битись, і бризки вилітали в небо з різким шипінням. Почулись голоси, нелюдські й сповнені туги. Вони піднялись з землі, ніби намагались напасти на 9 людей, що стояли у долині. Вокер широко розвів руками, розсіюючи шматки срібного пилу, які спалахнули захисною завісою. Інші прикрили вуха, але звук ніщо не могло заглушити. Потім земля почала гуркотіти. Грім, що вирвався з глибини, затьмарив навіть крики. Тонка, як палиця, рука Коглайна піднялась, вказуючи на озеро. Гадесхорн перетворився у вир, а з глибин піднявся Алланон! Збуджено вигукнув Пар. Так, друїд. Вони впізнали його миттєво, усі. Вони пам'ятали його з казок 3 століть. Друїд піднявся в нічне повітря, а світло спалахнуло навколо нього. Алланон став на поверхню озера, тінь з потойбічного світу відлита в прозорому сірому кольорі. Вона мерехтіла на темному тлі. Він був закутаний у плащ і капюшон, високий і могутній, яким колись був. Довге гостролице бородате обличчя повернулось до компанії. Проникливі очі розвіяли їхній захист, оголюючи душі компанії для огляду та суду. Пар Омсфорд здригнувся.
Вирування вод вщухло, гуркіт припинився, завивання перетворились в тишу, яка зависла над долиною. Тінь рушила до них, здавалось, без поспіху, ніби щоб спростувати слова Коглайна про те, що вона може залишатись у світі людей ненадовго. Алланон не відривав від них очей, а Пар відчув, що ніколи так не лякався. Хотілось бігти, тікати, рятувати життя, але все ж хлопець стояв як укопаний на місці, не в змозі поворухнутись. Тінь підійшла до краю води і зупинилась. Члени маленької компанії почули слова. «Я Аланон, який був». І знову шум голосів наповнив повітря, істоти, яких більше немає в живих, відлуння слов тіні. Я закликав вас до себе у ваших снах, Пар, Рен і Вокер. Діти Шаннари, ви були покликані до мене. Коло часу знову зробило оберт для відродження магії, для вшанування довіри, що була вам надана, для початку і кінця багатьох речей. Йдуть тіні і несуть руйнування. Вони пронесуться над чотирма землями з певністю дня після ночі. Настала пауза. Худі руки тіні сплели видіння його слів крізь тканину нічного повітря. Гобелен, який на мить завис у яскравих кольорах на туманному чорному тлі. Сни, які він їм послав, ожили, ескізи кошмарного божевілля. Потім усе згасло і зникло. Алланон продовжив говорити. Так і буде, якщо ви не послухаєте. Пар відчув, як ці слова відлунюють у ньому. Він хотів подивитись на інших, хотів побачити, що там, на обличчях друзів, але голос тіні зачарував його. Але не Вокерабо. Голос його дядька був таким же холодним, як і голос тіні. Скажи нам, що хочеш, Аланон, покінчи з цим. Рівний погляд друїда перемістився на постать і зупинився на ньому. Вокербо, попри все, відступив на крок. Тінь сказала: «Знищіть тіней! Вони підкорюють народи рас, проникаючи в їхні тіла, приймаючи їхні форми, стаючи ними, використовуючи їх, перетворюючи їх на потвор та на збожеволілу жінку, з якою ви вже зустрічались, і на ще гірші речі.
Ніхто цьому не хоче зарадити, і ніхто не зарадить, от тільки ви. Але що треба робити? Одразу спитав Пар, не думаючи. При появі тінь здавалась матеріальною, але тепер почала бліднути. І той, хто колись був Алланоном, почав мерехтіти, став напівпрозорим та ефемерним. Діти Шаннари, потрібно відновити баланс. Тіні мають бути знищені не на якийсь час, не лише в цю епоху, а назавжди. Вам допоможе магія. Вона покладе край зловживанню життям. Вона відновить тканину людського існування у смертному світі. Ця магія – ваша спадщина. Твоя, Пар, Рен і Вокера. Ви повинні прийняти її. Гадесгорн знову почав вирувати, і члени маленької компанії відступили на крок, усі крім Коглейна, який стояв нерухомо перед іншими, схиливши голову на свої тендітні груди. Тінь Алланона, здавалось, раптово розширилась та піднялась. Він широко розкинув шати, а потім зупинив очі на парі. Юнак відчув, як удар невидимого пальця проникає глибоко йому в груди. Пар Омсфорд, носій довіри пісні бажання, я наказую тобі віднайти меч Шаннари. Лише він відкриє правду, і лише через правду тіні будуть переможені. Візьми меч, Пар, заволодій ним згідно з веліннями твого серця, і відкриєш правду про тіней. Він змістив очі. Рен, дитя прихованих, забутих життів. Твоє завдання не менш важливе. Неможливо зцілити землі або народи без ельфів. Знайди їх і поверни у світ людей. Знайди їх, Роверко. Лише тоді хвороба Заходу закінчиться. Гадесгорн вибухнув ще більшими бризками. І Вокер Бо. Ти той, хто не має віри, тож тобі потрібно її віднайти. Для цього відшукай останній з цілющих засобів, необхідних для повернення життя землям. Відшукай зниклий Паранор.
І приведи в цей світ друїдів. На обличчях усіх відбилось здивування, і на мить воно заглушило крики недовіри, які намагались вирватись назовні. Через кілька секунд усі почали кричати одночасно, слова плутались, кожен намагався з усіх сил стати почутим. Але ці крики миттєво зникли, коли руки тіні піднялись в помаху, який змусив землю загриміти. Замовчіть! Води Гадесгорна плювались і шипіли позаду Аланона. На сході вже світлішало. Скоро прийде світанок, а голос тіні знову полетів до них. Ви хочете знати більше, і хотілось би мені сказати вам більше, але я не можу. У мене немає для цього сили. Мені дозволено бачити лише шматочки світу, який був, і майбутнє, яке буде. Я не можу знайти те, що від вас приховано, бо я запечатаний у світі, де матерія має невелике значення. З кожним днем спогади про цей світ все більше вислизають від мене. Я відчуваю, що є і що можливо, і цього має бути достатньо. Тому прислухайтесь, я не піду з вами, я не зможу вас направити і не відповім на запитання, які ви принесли, ані про магію, ані про родину, ані про самооцінку. Усе це ви повинні зробити самі. Мій час у чотирьох землях минув, діти Шаннари. Так само сталося колись із Бременом. Я не скутий кайданами невдачі, як він, але все одно мене стримує смерть і час, і буття. Я минуле, а майбутнє чотирьох земель – це ви, і тільки ви. Але ти просиш про неможливе, відчайдушно вигукнула Рен. Та ще гірше, ти просиш про речі, яких не повинно бути, розлютився Вокер. Друїди з'являться, Паранор. Відповідь тіні прозвучала м'яко. Я прошу вас про те, що повинно статись. У вас є навички, серце в грудях та право зробити те, що я просив. Повірте в сказане, виконайте прохання, і тоді тіні будуть знищені. Пар відчув, як його горло стискається від відчаю. Друїд почав зникати. Де нам шукати? З чого почати? Аланон, скажи нам. Відповідь не було. Тінь ставала все більш прозорою. Ні, ти не можеш піти.
Раптово заявив Вокер, а Аланон почав опускатись у води Гадесгорна. Друїд, я забороняю! В люті закричав дядько Пара, розкидаючи іскри власної магії, ніби намагаючись утримати його. Здавалось, долина вибухнула у відповідь. Земля затряслась, каміння люто підстрибнуло і загриміло. Повітря наповнилось вітром, який злетів з гір, ніби викликаний Гадесгорном. Води озера вирували люто, мертві кричали, а тінь Аланона спалахнула полум'ям. Друзі впали ниць, коли усі ці сили зіткнулись. Усе навколо охопив вихор світла і звуку. Нарешті знову стало тихо й темно. Вони обережно підняли голови та озирнулись. У долині не було ані тіней, ані духів. Земля заспокоїлась, а Гадескорн замовк, перетворився на спокійний простір, що відображав блискуче зображення сонця, яке підіймалось з темряви на сході. Пар Омсфорд піднявся на ноги і відчув, що ніби прокинувся та відкинув сон. Кінець 15 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!